Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін і Кремль втрачають контроль, а також про гучну заяву Кадирова. Розпочнемо з того, що, на жаль, Кремль і далі вже котрий день підряд продовжує ракетний терор. Він б'є не лише по об'єктам енергоінфраструктури, а загалом по нашим мирним містам. Сьогодні Кремль вдарив по Києву, була атака, не лише по Києву, але щодо Києва це знаково, бив балістичними ракетами. Є щодо цього заяви, зокрема від посла США в Україні, але ми бачимо, що ніяк там у Москві не заспокоюються. Проте, тим часом сьогодні з'явилася така гучна новина, що на Росії, у Ростовській області, безпілотники атакували Новочеркаську ДРЕС. Була бавовна, два енергоблоки вивели з експлуатації, губернатор Голубєв сказав, що тимчасово. Росіяни в соціальних мережах пишуть про те, що начебто вони чули десять вибухів, що було десять влучань. Що там насправді відбулося, невідомо, тому що Міноборони Р Ф повідомило гучно про те, що начебто вони е, не збили, а подавили одинадцять безпілотників. Сьогодні також пропагандисти пишуть, що ще туди, на цю Новочеркаську ДРЕС, летіли дві ракети С двісті. Тобто ситуація така, що і на Росії може бути часто бавовна не лише на Ен Пе Зе, а й на об'єктах енергетики. А тим часом щодо ситуації всередині Російської Федерації є такі цікаві новини. Ну, по-перше, це те, що глава Чечні Кадиров зробив гучну заяву. Він вирішив боротися з ознаками фашизму на Росії і пригрозив короткою розмовою. Ватажку Чечні не сподобалися висловлювання деяких депутатів Держдуми Р Ф. Мова йде про те, що деякі депутати Держдуми Р Ф, а як мінімум було дві заяви, вони після тієї ситуації в Підмосков'ї почали критикувати мігрантів, були, лунали від них такі заклики щодо обмеження певні щодо мігрантів і навіть щодо політики щодо них. І тут ми чуємо такий заклик від Кадирова, і причому навіть фактично погрозу. І це вказує на те, що все на Росії серйозно. Наші українські експерти пишуть про те, що ситуація виходить з-під контролю Кремлю. І я скажу, що є прямі ознаки цього. Адже якщо ми подивимося соціальні мережі, то зараз на Росії росіяни, вони висловлюють е, такі, знаєте, емоції свої щодо неросіян, які проживають на Російській Федерації. Мова йде не лише про мігрантів з Таджикистану. Ні-ні. Там все серйозно. Наприклад, нещодавно опублікували вони ролик, де поліція жорстко затримувала е, двох осіб неросійської національності, і такі, така лавина емоцій у коментарях. І з такими, знаєте, епітетами я не буду це коментувати, не буду цей ролик показувати, те, що на Росії так назріває, але йшло вже до того, що деякі російські так звані воєнкори вже не приховують своїх емоцій і пишуть прямо. Наприклад, Владислав Угольний написав прямо про те, що йому зрозуміло, що інформаційний привід не проіснував і доби, мова йде про цей інцидент в Підмосков'ї, і що начебто людей уже нікому не жаль. Що люди, мається на увазі росіяни, хочуть погромів, що вони ніжками топають і хочуть погромів. І при цьому дискусія розділила росіян на дві частини. Кого громити? Чи українців, чи то не росіян, які проживають в Російській Федерації. Сам Владислав Угольний каже прямо, що він в погромах нічого поганого не бачить. Крім того, він ще акцентує увагу на тому, що, ганяючись за бородатими, не варто упустити лисих. Таким чином, він пояснює це тим, що росіян, громадян Російської Федерації, зараз начебто ціленаправленно вдарили по такій хворобливій для російської нації темі ісламських інцидентів дев'яностих нульових і до дві тисячі сімнадцятого року, а також громадян Росії дуже хвилює російський добровольчий корпус і загалом російський легіон. І такі дискусії на кухні, причому Владислав Угольний каже, що це такі багатогодинні дискусії. І не лише у нього в сім'ї, серед його знайомих, а масово таке відбувається. Звісно, можна по-різному це сприймати, але незважаючи на те, що Кремль, він багато зусиль доклав до того, щоб приклеїти цей інцидент до України, але росіяни, такий глибинний народ, вони свою агресію, вони по-іншому, не те, що по-іншому, а як мінімум двояко проявляють. І в соціальних мережах, там, як Стерненко сьогодні у ролику сказав, таджикофобія. І насправді не лише вона, тому що інакше би Кадиров не робив такі гучні заяви і не було би погроз для Москви. Не казав би про те, що розмова буде короткою.
Звісно, це може або щось вилитись, і вилитись в дуже серйозне, в такий, насправді, громадянський конфлікт на Російській Федерації, тому що якщо взяти русських, якщо взяти інших національностей громадян ер еф, то там є цілі республіки, регіони, де не русські зовсім проживають. Взагалі, де основна релігія іслам, і це не лише Кавказ. Це, наприклад, Татарстан, це, наприклад, Башкортостан, в інших регіонах. Тобто, а якщо взяти цю ж саму Москву, то там дуже багато мусульман, мова йде навіть не про сотні тисяч. Я думаю, що там точно більше мільйона. Це і вихідці Середньої Азії, це і вихідці з колишніх республік тієї ж Середньої Азії, країн Радянського Союзу, це вихідці з Азербайджану та інших країн. І коли ще, не колись, а саме у дві тисячі двадцять другому році, десь наприкінці весни, Гіркін Стрілков казав прямо, що якщо, за його словами, не дай Боже, будуть підніматися ці питання, національні, як він казав, то в Москві мало не здасться, що це дуже серйозна сила. І зараз ми бачимо, що у русських пруть такі емоції, що, як пише Угольний, що в них вже назріло, що в них така хвороблива тема, що вони буцімто хочуть погромів. Цілком можливо, що на виході не буде нічого, але навіть російські силовики, ми бачили, що вони зробили з тими таджиками, яких затримали, і мова йде не лише про вухо. Вони ж відео публікують, потім цей ніж продають на аукціоні. Так-так, продають, і потім така реклама з цим ножом по російським таким навіть фактично офіційним паблікам в тому ж Телеграмі. Зокрема, на пабліку «Військовий оглядач» при Міністерстві оборони ер еф, фактично це паблік. Тобто там вирує. Але, зважаючи на таку репресивну силову машину на Росії, зважаючи на диктатуру, на цей тоталітарний режим, а також пропаганду, можливо, Кремлю це вдасться якось загасити, і воно не переросте в щось значно більше. Хоча я ще від себе додам, що я особисто знаю випадки, які були ще до дві тисячі двадцять другого року на Росії, зокрема за Уралом. Я не хочу їх озвучувати, але вже і тоді ці питання стояли, про них не писали федеральні ЗМІ, але люди знають, і люди розказують, доносять інформацію, і там варто лише запалити сірника.
Сьогодні з'явилася інформація, іранські ЗМІ повідомили, що ІДІЛ пригрозив Путіну та Росії знову напасти. А от якщо буде ще один напад або кілька інцидентів, то тоді вже може на Росії реально зірвати дах у багатьох росіян і реально може початися. І що тоді буде з самою цією московською імперією, будемо уважно спостерігати. Щодо росіян і того, що є у суспільстві така жорстокість, чому вона є, то причина в цьому не лише те, що росіяни зараз перебувають у такій глобальній секті, тоталітарно-деструктивні, під цією пропагандою в так званому руському мірі, вони так виховуються ментально, а ще в тому, що суспільство побудоване так, що росіяни, ще починаючи з середніх віків, вони були безправні, вони ж фактично завжди були в кріпацтві, вони завжди були чиї, у них навіть прізвище чиї. І вони не бачили свободи, у них не було права на землю ніколи. Та лише зараз вони мають певні права. І, що ще важливо, у них все, все як у тій ж радянській армії. Ініціатива, вона наказуєма, що потрібно прогинатися перед керівництвом, перед командирами. Оце різне, різне блюзнірство перед керівництвом, вислужуватись потрібно, страх перед поліцією, перед репресивними каральними органами. І загалом, фактично, росіяни перебувають як в такому суспільстві дітей. І я про це кажу серйозно, тому що, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році відомий російський журналіст Доренко, він давав інтерв'ю Дудю, і він висловив те, що він думає про російський народ, ну тоді про Путіна та гроші. Він сказав прямо, що російська нація – це як нація дітей, яка постійно шукає доброго царя, не може його знайти, справедливості. І тут ми бачимо цю жорстокість. І ця жорстокість, вона не лише щодо того, що ми зараз бачимо, не лише щодо того, що було в Україні, особливо з початку повномасштабної, навіть не повномасштабної, а взагалі війни чотирнадцятого року, в інших країнах, де російські військові, де вони свою окупаційну діяльність здійснювали чи іншу агресію, це все чітко видно. Справа в тому, що коли люди виховуються як діти, то тоді чисто так психічно, навіть якщо ми подивимося, ну от я з такого простого свого досвіду скажу, от в мене є в під'їзді дві жінки, які підгодовують котів.
Звичайних бродячих котів, які прибиваються, і вони періодично підгодовують. І, звісно, є в під'їзді діти, і що цікаво, кота можна погладити, які його вже трохи приручили до під'їзду, можна. Але коли підходять діти, особливо такого десь віку п'ять, вісім, десять, там максимум до дванадцяти років, то коти їх аж змітає, вони тікають від дітей. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що дитина, перебуваючи ще людина у такому е, малому віці, по суті, що вона не контролює до кінця, вона не розуміє, що вона тому ж коту робить боляче, за хвоста там взяла, чи ще щось. А тварини це бачать. І виходить, що росіян загнали в стан дітей, і ця жорстокість, вона проявляється всюди фактично. І якщо зараз, знову ж таки, буде запалений сірник, якщо знесе дах, то, як пишуть російські пропагандисти, так звані воєнкори, там можуть бути справжні погроми. І зважаючи на величезну кількість, мова йде про мільйони мусульман та нерусських на Росії, там насправді можливо все. Тому, якщо ІДІЛ буде продовжувати Ісламська держава, а вона, судячи зі всього, буде, тому що в цьому повідомленні на іранських сайтах вказується, що це буде помста за те, що вони зробили з тими таджиками. Тобто вже щось таке цілком можливо буде. І нас ще чекає багато новин. І не дарма, знову ж таки наголошую, підкреслюю, Кадиров погрожує фактично прямо Москві, російським депутатам Держдуми, розказує, розповідає про коротку розмову. Але є певні такі, так скажемо, нюанси. Сьогодні наші ЗМІ повідомили, зокрема на сайті «Джеркало тижня» вийшла стаття про те, що для боротьби з Ісламською державою Захід може об'єднатися із Росією, і що Україні це не на руку. Може об'єднатися. Сьогодні президент Франції Макрон зробив заяву, що начебто Ісламська держава планувала такі інциденти подібні і у Франції. І цілком можливо, зважаючи на те, що Кремль намагається себе ліпити образ жертви, при цьому цинічно звинувачуючи Україну, намагаючись приклеїти до неї цю подію, яка була під Московією. І, на жаль, це працює. В одному з попередніх випусків на каналі Володимир Бучко Коментарі я наводив такі приклади, що свої співчуття Москві, Кремлю висловлювали і США, як з адміністрації Білого дому, так і з посольства США на Росії, з Німеччини, Франції, Угорщини, багатьох інших європейських країн. Там масові такі були співчуття. І це при тому, що не було, фактично ми не чули такого, ну як мінімум, такої лавини співчуттів щодо того, що в цей самий день Росія зробила фактично теракт, ось терористичний удар був по об'єктам енергетики України і особливо по нашому Дніпрогесу. Ми ж пам'ятаємо, що сталося навіть з автобусом, з людьми, які їхали на роботу.
А до Москви така лавина. І сьогодні, що цікаво, Путін офіційно визнав, що цей інцидент під Московією вчинили ісламісти, але знову згадав про Україну, заявив про те, що начебто потрібно відповісти на запитання, а чому вони хотіли е, поїхати в Україну, виїхати в Україну та все інше. Путін чому почав так визнавати? Тому що, по-перше, у Кремля немає чим крити. Ну, вони намагаються якось притягнути за вухо Україну до цього, якось приклеїти. Це ми бачимо, і вони вже кілька днів працюють в цьому напрямку, починаючи від рядових пропагандистів і закінчуючи тим самим Путіним, очільником московської хунти. Але, по-друге, ще важливий момент, зважаючи на те, що країни Заходу, судячи зі всього, пропонують Кремлю об'єднатися в боротьбі, боротьбі з ісламською державою, то він дещо змінює риторику. Та й самі росіяни, ми бачимо, російське суспільство, воно бачило, хто вчинив цей інцидент. Вони повторюють те, що розповідає пропаганда про Ц Р У, про начебто буцімто український слід та все інше. І вони дійсно мають свою внутрішню агресію до України, ну, вони підтримують цю агресивну війну, і це очевидно, вони несуть важкі втрати, і у них є таке внутрішнє відчуття помсти. Але в той же час вони чудово розуміють, що Україна тут ні до чого. І, як пишуть російські пропагандисти, той же воєнкор, що я наводив приклад, Угольний, що у них є ще хвороблива тема щодо ісламських інцидентів дев'яностих нульових. І загалом ми знаємо, що російське суспільство воно побудоване по такій ієрархії і національній, територіальній, статусній та інші. Там на Росії така жорстка структурна логіка. Фактично, як насправді в такій умовно величезній тюрмі. Ну, по-іншому це не скажеш. І до чого я це веду? Виходить, що зараз Путін, бачачи цю ситуацію, що відбувається в російському суспільстві, бачачи ці, судячи зі всього, пропозиції від Заходу, дещо він змістив акценти, все рівно від того, щоб від цих намагань приклеїти Україну, Кремль не відмовляється, але вже визнає, що це ісламісти. Тим не менш, важливо, що німецькі політики, і про це сьогодні написало видання «Шпігель», повідомили, вірніше, вони застерегли від відведення Росії занадто великої ролі жертви. За їх словами, не потрібно забувати, що сама Російська Федерація є терористичною державою. А це правильна, чітка і зрозуміла заява.
Сама Російська Федерація щоденно здійснює терор в Україні. Я вже мовчу про військові дії, цю повномасштабну агресію, але щоденно летять шахеди, ракети по мирним українським містам, навіть не по військовим цілям, і як по-іншому, що можна сказати і назвати цю московську недоімперію. Тому, коли лунають такі заклики, заяви, застереження від німецьких політиків, публікують провідні німецькі видання, це добре. Хотілося б чути ще подібні заяви, застереження, заклики, щоб на це звернули увагу і громадяни інших країн Заходу. Щоб американські політики це саме казали, французькі політики, італійські, іспанські, бельгійські. Потрібно чим більше цих заяв, тим краще. Тому що, якщо ми згадаємо того ж Лаврова, він постійно розповідає про мораль. І я вже на цьому акцентував увагу. Що б не сталося, що б не трапилось, він розповідає, що Росію образили, що там десь його проігнорували, корчить таке обличчя, фізіономію таку, знаєте, ображену. І причому це виглядає, наче він дійсно образився. І західні політики дивляться на це все і не розуміють, як взагалі на це реагувати. А тут також дивного нічого немає, тому що це звичайна політика московської недоімперії, це жорстокість, це і терор. А в той же час, якщо, наприклад, умовно скажімо так, гопника вже беруть за шкірку, то одразу він починає плакатись. Знову ж таки, повернімося в дитинство, в школу. І до того, що я казав, що Доренко називає росіян нацією дітей. Хуліганить хлопчина десь середніх класів, таке витворяє, що е, капець. А як тільки завуч бере його за шкірку, одразу плаче. І здавалось би, у нього жорсткий, сильний характер, а тут одразу сльози. Оце те саме роблять керівники цієї е, Московії. Нічого не змінюється, вони в цьому стані жорстокості, агресії і ще при цьому помноженої на великодержавний імперський шовінізм і на манію величі, комплекси неповноцінності. Це дуже, насправді, страшна проблема народів Російської Федерації. Це все наслідки того, що ніколи росіяни не мали ні свободи, не мали ні землі, ні приватної власності. Зараз це зомбування. Вони бачать чудово, наскільки вони відстають і в ментальному плані, і в розвитку від країн Заходу, і все ж таки все рівно у них це величує. І все рівно вони хочуть, щоб усі жили навколо, як вони. І ці бойові дії, постійна агресія, постійне захоплення територій інших народів. І проводиться політика геноциду, асиміляції.
Польща. Сьогодні цікаві новини і повідомлення сьогодні вранці з'явились, що польські фермери припиняють блокаду кордону. Я спочатку здивувався, прочитав <laughs> заголовок цієї новини, думав, нарешті кордону з Україною. Ні-ні, виявляється, кордону з Російською Федерацією. А яка ж причина? А причина – це прийдешні великодні свята. Виявляється, що польські фермери, вони призупинили цю акцію протесту на кордоні Російської Федерації, яку вони розпочали двадцятого березня. Таким чином, чотири дні, аж цілих чотири дні вони поблокували, і все. Великодні свята, потрібно відпочивати, ну, як же ж так? Але я поцікавився, а що щодо українського кордону? Блокують його польські фермери чи ні? Чи, можливо, вони також пішли відпочивати на Великодні свята? І виявляється, блокують. Як щодо Російської Федерації, країни-агресора, то у них свята, ну, навіщо блокувати? Вони створили таку видимість, проявили таку бурхливу діяльність на кордоні, засвітились у ЗМІ, ну все, потрібно відпочивати. А щодо України, сьогодні є повідомлення від Агропорталу про те, що поляки розблокували російський кордон, але повністю закрили два пропускних пункти з Україною. Ну, що тут ще можна додати і сказати, крім того, що той інцидент, який був вчора, коли російська ракета залетіла на територію Польщі, польські винищувачі його не збили. Ми чули такі пояснення, що Польща не хотіла, щоб ця ракета впала десь на території збита Польщі, нехай вона, наскільки я розумію, летить десь там на українську електростанцію. Ну, логіка, видно, така у поляків. Так от, кордон розблокували, але Росія вимагає від Р Ф пояснень, як російська ракета потрапила в повітряний простір НАТО. Навіть НАТО, навіть же про Польщу не кажуть. Польські, російські ракети літають по території Польщі, причому бойові ракети. Товари і далі будуть йти і з Росії, і з фактично васальної Республіки Білорусь. Ну, просто у мене немає коментарів. Щодо цього пишіть свої думки, емоції, висловлюйте, е, можливо, якесь своє здивування чи не здивування у коментарях. А закінчимо, друзі, цей випуск на такій цікавій новині. Р Б К Україна повідомила про те, що законопроєкт про військовий призов розколює уряд Ізраїлю. Чому причина? Мова йде про те, що закон, який продовжує звільняти ультраортодоксальних євреїв від обов'язкової військової служби, зараз вже ухвалений, і ми бачимо, що є проблеми з мобілізацією в Ізраїлі.
Я не хочу критикувати уряд Ізраїлю чи загалом їх систему. Насправді у них система більш справедливіша, ніж у нас, але до чого я це веду? Я це веду до того, що усі люди у світі однакові. І коли мова йде про мобілізацію, то в перші тижні війни і усюди так, люди на емоціях, є і національна самосвідомість. Мобілізація, вона йде гладко. Дуже багато добровольців, черги. Це саме було у нас у дві тисячі двадцять другому році, в перші тижні повномасштабного вторгнення. Ми ж усі пам'ятаємо ці черги до Ц Ц К, до військкоматів. Величезні черги, перебирали людей, брали не всіх. А потім, через декілька тижнів, дещо емоції вщухають, і далі процес мобілізації, він ускладнюється, кількість добровольців різко знижується, починаються вже і проблеми з цим, і ми бачимо, що з цим є проблеми навіть у Ізраїлю. Хоча ізраїльтяни, євреї, вони дуже об'єднаний народ. Дуже сильно об'єднаний народ. Таким чином, до чого я хочу який підсумок щодо цього привести, саме по цій причині у всьому світі є мобілізація. Не добровільний прийом в армію, а саме мобілізація. А мобілізація є нічим іншим, ніж примус. Тому що, судячи зі всього, по-іншому ніяк не можна. Але я сьогодні слухав інтерв'ю, заява від депутата фракції «Голос», якщо не помиляюсь, Радіо ен ве він давав інтерв'ю, Косенко прізвище. Він казав про те, що зараз цей законопроект про мобілізацію наш український, що він в основному буде таким обліковим, скажімо так, що не сильно вплине він на кількість мобілізованих, умовно кажучи, щомісячну, а держава буде робити ставку на стимули, на те, щоб, наприклад, тим воїнам-героям, особливо тим хлопцям і дівчатам, які служать у ротах піхотних, щоб для них максимальні виплати робити, максимальне забезпечення робити, інші якісь будуть стимули, це і фінансові стимули, потрібно розробити цілий комплекс стимулів, тобто буде, скоріш за все, рух в цьому напрямку. Рахманін, депутат, член Комітету нацбезпеки і оборони, ще десь тиждень тому також про це казав, що держава відпрацьовує зараз якісь механізми стимулів. Ми очікуємо новин, але до чого я це процитував? Знову ж таки, до того, що не треба себе дуже сильно картати, своє суспільство, наше українське. У нас багато проблем, дійсно багато проблем, зважаючи на те, що ми триста років були під цією московською недоімперією, зважаючи на наслідки Голодомору, переселення народів та всього іншого, ми це все чудово розуміємо. Але Ми, незважаючи на ці всі проблеми, їх поступово вирішуємо і будемо робити все для того, щоб пришвидшувати перемогу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.